Вже цвіте в моїх снах бузина, наяву теж цвіте у затінку. Відшуміла бузкова весна, станцювала гопак і лезгинку. На прощання торкнулась плеча і полетіла далеко за хмари, і згоріла, як в церкві свіча, як згорають у небі стожари. Непомітно замліли луги, затремтіли осики на вітрі, заспівали пташки навкруги, забренчали на кобзах музики. Вже цвіте бузина біля лип, вже і липи отот замедують, і жоржини розквітнуть, і мене у вуста тет-а-тет поцілують. Буде літо смоктати росу із настурцій солодко-рожевих, буде вишня пускати сльозу із очей голубих кришталевих. Все ще буде, а нині цвіте бузина, золота гірколиста. Після літечка осінь прийде, буде перша і друга пречиста.